Привіт, Віктор, радий тебе бачити.
Привіт, я теж тебе радий бачити.
От, хотів тебе запитатися, бо у нас багато глядачів питаються, чи є якісь певні відгуки. Да? Я дуже радий, що ти погодився відповісти на певні питання. Що ти можеш розказати, наприклад, про карпатську терапію і що саме тебе спонукало до того, щоб спробувати для себе такий спосіб?
Ну, в принципі, я давно шукав якийсь природній засіб для того, щоб стати більш активним, повернути собі здоров'я, активність, щоб стати більш таким активним в житті. І в голові крутилося, що треба не якоюсь хімією користуватися, там, що, щоб м'язи качати, а іменно щось природнє шукати, щоб була мотивація якась і бажання. І так спробував ту річ. І трошки більше місяця пройшло, і вже результати просто фантастичні в плані тому, що я можу і що я колись міг.
А які зміни в твоєму самопочутті ти помітив після того, як почав проходити терапію?
Ну, я спав погано, вставав час від часу, вночі бігав до холодильника щось там перекусити, бо спати неможливо було, якщо шлунок пустий. Тепер я сплю отак от ліг, і до ранку, до будильника я сплю, не, не встаючи взагалі з ліжка. Навіть в туалет не бігаю. Е, що ще? Пройшла задишка, пройшла втома яка-небудь, там, суглоби перестали повністю боліти, е, позвоночник перестав хрустіти, бо в мене все хрускало, так добряче хрускало.
Спазми, спазми познімало, да?
Навіть, можна сказати, не тільки спазми, а й запалення всякі різні, які були по організму. Е, що ще? Ну, фізичне самопочуття, так, щоб не збрехати, там, я себе в двадцять років навіть так не чувствував, не відчував, як зараз я себе відчуваю. Тобто, от зараз мені вже майже сорок, а я себе відчуваю краще, ніж в двадцять років.
Це дуже приємно чути, що тебе так <clears throat> змінило. Тобі ж це конкретні результати ти помітив в плані здоров'я, загального самопочуття після того, як почав приймати курс.
Та на сьомий день. На сьомий день в мене відбулося просто взривний рух енергії в тілі. Я почав і на роботі все встигати, і на навчанні все встигати, і в житті все встигати, і нема такого, що я там думаю. Я просто беру і роблю. Треба щось, я встав, пішов, зробив. Все, нема ніяких проблем, нема ніяких питань. Нема ніяких там думок, що я там не можу, не вийде. Встав, пішов, роблю.
Тобто для тебе мотивація в першу чергу відіграє важливу роль.
Так і не тільки мотивація, тут страх зникнув, який-небудь страх, що там не вийде. Нема. Не вийде, значить не вийде, значить так має бути. Значить це якийсь крок до того, коли вийде. Якось так.
Тобто, яку ти оцінюєш для себе от ефективність саме такої терапії на цей короткий проміжок часу?
Ну, трошки більше місяця пройшло, і я, в принципі, мінусів для себе ніяких не побачив взагалі. Ефективність у всьому. Самопочуття, бадьорість, продуктивність. В голові порядок наводиться дуже серйозний. Якщо раніше ви на себе забивали десь в чомусь, були якісь невпевнені, там, не усвідомлювали, як з людьми розмовляти так, щоб отримувати своє, то через деякий час ви то все починаєте усвідомлювати, і немає ніяких проблем в житті. І не треба ні з ким сваритися, просто спокійно, виважено.
Нервове збудження, так. Да.
Пояснюєш свою точку зору і з тобою погоджуються.
Класно. Ти знаєш, я задоволений, що в тебе такі класні результати. Що б ти порадив людям, які сумніваються, чи варто їм пройти такий курс?
Ну, це, в принципі, вирішує кожен. Якщо він хоче щось в своєму житті міняти, якось йти далі вперед, розвиток якийсь отримувати, чогось здобувати в житті, більшого якісь, більші висоти піднімати собі, то я б радив пробувати таку натуральну терапію. Що би ще такого додати мотиваційного для всіх? Ну, якщо ви в житті себе не любили, то у вас є шанс себе полюбити по-справжньому. А полюбити себе, полюбити всіх інших людей. Не треба буде ні з ким ніяких сварок робити, ви просто будете від того почуття любові зі всіма взаємодіяти, і все буде, ну, супер в вашому житті.
Супер, супер, Віктор. Дякую тобі за такий гарний відгук. Думаю, глядачам буде приємно подивитися, яке враження на тебе склав такий чудесний курс карпатської терапії. Це тільки початок, я думаю, що ми ближайшим часом, десь через місяць-два, ще зустрінемося і поговоримо по цьому питанню, і тобі буде ще цікавіше щось розказати.
В тому плані немає проблем, мені навіть цікаво десь їздити, пересуватися, спілкуватися з людьми. Бо дуже довгий час дім, робота, дім, робота, і ніяких не було змін в житті. А тепер постійно, навіть от сижу, сидиш на роботі, треба якось з'їздити, вирвався, пішов собі, з'їздив, порішав, вернувся назад на ту роботу, доробив роботу, далі поїхав десь і... Коротше, енергії отакого. Просто.
Тобто деякі паркани в тебе зникли, правда?
Та їх, в принципі, так якби і нема. Хіба от трошки десь стидаєшся, там, якихось нових моментів десь виходити.
Ну, певні комплекси були, да, але вони знялися.
Та, але вони потихеньку, потихеньку все, все далі, далі відходять на другий план.
Є, це якраз про цей страх, який ми говоримо, тому що страх якраз створює ті паркани, бо багато людей саме бояться почати змінювати себе.
Ну так, да. Так, саме так.
Окей, дякую за такий гарний відгук. Я думаю, що ми ще побачимося і гарного дня.
До побачення.